Хочете їсти вдома, як в ресторані? Дивіться мої відео, я вас навчу. Привіт!
Привіт, шеф, бачу, ми знову на природі. Круто!
Так, Restaurant Home на виїзді, і в нас тут повно першокласної чорниці. Погодка так собі, але не пече. Я сподіваюся, ми збираємо багато чорниці. Приїдемо додому, і я буду готувати равіолі. Експериментуватиму, власне, з чорницею і різними додатками. Ну все, пішли збирати чорницю. Гляньте лишень, скільки її тут, великої, соковитої, солодкої. Спочатку все йшло добре. Але збирати руками – це важка праця. Нам вдалося назбирати лише трохи більше одного літра. І ми добряче вже втомилися. На Закарпатті чорницю називають яфина. На гірському масиві Боржава усі схили вкриті кущами цієї чудової ягоди. Саме через це я називаю Боржаву чорничним раєм. Ось це яскраво зелене – усе вона. До речі, відео з нашого походу. Обов'язково подивіться, посилання вгорі. Тут масово усі, кому не лінь, збирають яфину. Ось таким інструментом, називається чесало, можна швидко начесати багато ягід. А ми зі своїм врожаєм повертаємося додому готувати. Перед приготуванням мию руки ретельно з милом не менше двадцяти секунд. Замішу тісто. двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна, дрібка солі, сто двадцять п'ять мілілітрів води, дві столові ложки олії, одне яйце, все перемішати. Равіолі – італійська страва, дуже схожа на українські вареники. У класичному варіанті начинка з рікоти і шпинату. А загалом є велике розмаїття начинок. Головне – фантазія.
Викладаю на поверхню і ретельно замішую тісто руками. Ставлю в холодильник відпочити. За цей час приготую начинку. Поєднаю чорницю з трьома видами сиру, плюс сама чорниця з цукром без додатків. Спершу роблю сиркову масу. двісті грамів свіжого вершкового сиру, дві столові ложки сметани, дрібка солі, ретельно збиваю міксером. Розділяю на дві однакових частини. Перша начинка зі соленим сиром. За смаком сіль та перець. Друга солодка. Столова ложка цукру, зовсім трішки кориці і ванільного цукру. Кожен раз куштуйте, що вийшло. Третя начинка. дві столові ложки чорниці, дві столові ложки соленої бринзи, одна чайна ложка цукру. Тісто відпочило. Ділю на дві частини і розкатую кожну товщиною міліметр півтора. Щоби не промахнутися з начинкою, позначу, де будуть равіолі. У мене круглі, бо маю таку форму. Можете зробити традиційні прямокутні. Начиняю. Перший ряд чорниця з цукром. Другий ряд солодка сирна маса. Третій солена. І остання начинка з бринзою. Взагалі не бійтеся експериментувати. Здавалося б, зовсім непоєднувані смаки можуть створити кулінарний шедевр.
Саме час поставити на плиту підсолену воду, щоби закипіла. Накриваю другою частиною тіста і ось такими рухами роблю равіолі. Що ж, є вже чим нагодувати сім'ю. Залишилось лише зварити равіолі. Варіть не більше хвилини. Посипаю парміджано і насолоджуюся. Смачного! Підписуйтесь на Restaurant Home, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну смакоту. Розкажіть про нас друзям та знайомим. Обов'язково напишіть коментар. Підтримати канал можна за кю ар кодом. Дякую за перегляд. Па-па, до нових страв!